Ці три з половиною роки війни. Нам доводять, що ми маємо найкращий в світі людський потенціал. На превеликий жаль, ми наших людей, найвищу цінність в усіх сенсах, назавжди втратили. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли веселі та кмітливі слуги народу прийшли до влади, людський потенціал складав сорок три сорок чотири мільйони осіб. Втрати співставні з трагедією втрат українців у Другій світовій війні. Ціна подолання епохи бідності. Близько дванадцяти мільйонів біженців, що знайшли тимчасовий притулок за кордоном. Рятуючи дітей з кожним днем все більше і більше, не без участі сучасної української дипломатії, відчувають на собі тиск знущання з боку титульних націй країни перебування. А в ряді випадків є жертвами нападів і перебувають під смертельною загрозою. Майже шість мільйонів пенсіонерів в Україні мають пенсійне забезпечення, що втричі нижче від фактичного встановленого прожиткового мінімуму. Тобто щодня фактично зазнають катування злиднями, хворобами, голодом і холодом.